Власне, ще до початку пленарного засідання мова зайшла про важливу на сьогодні соціальну проблему оформлення субсидій. Депутати отримали від фахівців необхідні роз'яснення, які згодом донесуть до своїх виборців. Відтак, розгляд депутатських запитів, обговорення питань порядку денного. Окрім поточних земельних питань, йшлося про надання допомоги різним категоріям населення.
Сьогодні ми маємо прийняти рішення про уточнення бюджету. Це п'ятдесят тисяч на допомоги людям, які є хворі, яким треба допомогти, які в основному це онкозахворювання. Також тридцять тисяч ми маємо виділити ще на футбол, на закупівлю там матеріалів. І тридцять тисяч на уточнення заробітної плати наших реєстраторів, реєстраторів, яких ми, які вже у нас працюють чотири місяці, і не вистачає до кінця року якраз цих тридцять тисяч на оплату заробітної плати.
Також депутати розглянули питання про передачу матеріальних цінностей водоканалу і присвоєння імені Ярослава Осмомисла загальноосвітній школі номер один. Прийняті сесією рішення будуть опубліковані на офіційному сайті міської ради.